Привіт, моя чарівна! Мене звати Анастасія Prodius, я жіночий наставник. І сьогодні я запрошую тебе відкрити своє серце для практики безумовної любові. Знайди тихе місце, де ти можеш зосередитися. Сядь зручно, закрий очі та зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй своє тіло, як воно контактує із поверхнею. Відчуй стопи на підлозі, спину, що опирається на спинку крісла чи стіну. Зроби ще один глибокий вдих через ніс і повільно видихай ротом. Відчуй, як напруга виходить із кожним видихом. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Дай собі внутрішній дозвіл на цю практику. А тепер поклади долоню на своє серце. Зосередь увагу на його ритмі. Уяви, як твоє серце випромінює тепло. Кожен удар – це ритм твого життя, твоє безмежне джерело енергії та любові. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як це тепло із твого серця поширюється по всьому твому тілу. А тепер уяви перед собою велике світле джерело світла. Це джерело символізує безумовну любов, яку ти можеш дати та отримати. Відчуй, як воно починає світити все яскравіше і яскравіше, наповнюючи тебе спокоєм та гармонією. Уяви, що це світло торкається твого серця, і ти починаєш відчувати безмежну любов. Вона тепла, приймаюча, без очікувань і умов. Відчуй, як ця любов наповнює тебе повністю.
Дозволь цьому світлу та любові поширитися на кожну частинку твого тіла. Уяви, як вона рухається від твого серця до грудей, рук, живота, ніг, голови. Кожна клітинка твого тіла наповнюється цією безумовною любов'ю. А тепер уяви, як це світло починає виходити за межі твого тіла. Воно оточує тебе, немов захисне поле. І ти стаєш джерелом любові для всього навколо. Уяви, як це світло торкається людей, яких ти любиш. Відчуй, як ти даруєш їм свою любов без умов, без очікувань, просто заради їхнього існування. Це може бути сім'я, друзі або навіть люди, яких ти не знаєш, але їм потрібна любов. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як це світло все ще пульсує всередині тебе. Відчуй, що безумовна любов завжди доступна тобі. Вона в твоєму серці, і ти можеш її випромінювати у світ будь-коли. Тепер повільно відкрий очі, відчуй простір навколо себе. Подякуй собі за цю практику і за те, що дала собі можливість відчути цю любов. Побудь ще у цьому стані безумовної любові стільки, скільки тобі потрібно. А я дякую тобі за цю практику і пам'ятай, що безумовна любов розпочинається із любові до себе.